Я тут, напевне, вже місяців п'ять-шість не катав. А, теплий літній. А, вже не літній, вже осінній раночок. сімнадцять градусів, але доволі комфортно відчувається. Водичка чистіше стала, не зелена вже. Вздовж Дніпра їдемо. Тут такі кручі ось. Скалистий берег. Жесть. Чи то вон повороти, може, а? Може ми пропустили?
Та ні, вроді сюди.
Не було там перед забором, а там? Як же ж тоді на поле люди з'їжджають? Цікаво. Тут найбільший мінус, що одноманітний пейзаж, типу, їдеш постійно. Воно набридає з часу. Хоча дорожка прикольна, типу така вкатана, ґрунтова. Поїдемо туди, де столик з лавочкою, скеля.
Це Черкаські Мальдіви?
Єдине, що... Да, то, що на відосиках було. Єдине, що там може бути підзайнято столик, ну поряд десь сядемо. Ціле поселення. Якби там якісь нанотехнології були, що воно товщина тої гуми була за рахунок якогось там піноутворюючого матеріалу, який не пробивається.
Просто лишня покришка.
А так просто, да. З таким же успіхом були типи, які катались у дві покришки.
Ставлять ще одну.
Да, да. Тільки я не знаю, напевно ж треба іншу на вущу купляти. Ну, коротше, не, не, не розбирався, не знаю, що в дві покришки катав дехто. Другий момент там ото продвинутий, но це у ракет в основному.
Це типа воно орієнтується по місцевості. Американці там. Які місця для рибалочки? Шезлонги. Ну це все не просто за гроші. Я вже в Перу злітав. дванадцять п'ятсот. Я ж, я ж на бар теж тримав, а потім ото декілька дропів по сто плюс, три підряд. Ну да, да, да. Як в потязі, тудун-тудун. З року в рік нічого не змінюється. Яма на ямах. Грейдером не проходять. Да, да, сюди. Тільки вже доведеться по піску. Ух. Хрен вийдеш. <laughs> А ні, ну нахер. Ось вони, Черкаські Мальдіви. До речі, зробили лавочки нові. Столик оновили. Уже не пляжний сезон, звісно. Може, цим пояснюється, що тут нікого нема. Ну тут зазвичай жесть народу. Можеш взяти на замітку, на машині під'їхати, ну понятно, що вона в те низька туди. От.
Вон сюди.
<laughs> Ну да.
На відосах, коли показують в місцевих пабліках там про Черкаські Мальдіви, вона виглядає набагато краще. Зараз вода відійшла, оголилось чимало цих кущів, очерету, і вже не так мальовничо виглядає. Ну і, звісно, там на відосах фільтри ще накладені, що вода як лазурна, насправді вона більш приземистого кольору. Тож ми тут плавали колись навіть, тут спускатися важкувато. Ось вже прорубали один прохід, а раніше його не було. Раніше доводилося там десь пригати. Неокласика якась. Направо. Ух! Це дорога. Так, заїжджаємо в магазин, можливо, <clears throat> буде улюблений напій. Мохіто, мохіто хочеться.
Ми сюди колись приїжджали.
Да, вона була тут.
Нам сюди направо. Ну, а в те варіанти є, це або по селу там їхати, об'їжджати, або сюди. Поки що нормально. Тут кілометрів десять, я не думаю, що тут будуть піски жорсткі.
десять кілометрів.
Ну, приблизно. Да, да. Тут ще, бач, плюс в чому, що голочки попадали, і вони вже такий зв'язуючий елемент в піску, що воно не гребеться. Але наката сильного немає. Навіть вітер тут присутній. Ну, відчувається, да, що ми їхали тільки що по полю, там значно менше сил задаєш. А тут трохи підгрузаєш. Випадково натрапили на таку цікаву місцину. Колись була облагороджена явно. Е, тут озерце маленьке, очерет ще є, бамбук майже. І он навіть альтанки для відпочинку. Щас поглянемо, на них уже завалилося, але робилось відносно недавно. Ось так, на жаль, виглядає. Шкода, шкода, звісно. Старались, робили, розраховували явно, що сюди будуть приїжджати. І в якому жалюгідному стані зараз достатньо на декілька років залишить без догляду. Від пісочної дороги до зарослої. Важкувато тут їхати. Воно! Диви, прямо над нами. Су двадцять сім.
<clears throat> Да, цікавий метод. Думав, уже ці персидські коври, тире узбекські, закінчили свою ходу по країні, а вони ще в наявності. Шкода. Маршрут назад руйнується об зустрічний вітер. Був такий лайтовий деньок. А власне у нас всі маршрути, всі дні лайтові.